Сядьмо тепер ви в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон.
Там за кордоном на першій же станції відразу відчуємо, що ми вже в Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі.
Потім поїдемо в інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінемо.
Що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-турецьки, і по-німецьки.
Мені кажуть "здравствуй", а я "до побачення", але це не має великого значення.
Із іноземними тими дітьми великими друзями станемо ми.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки, сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть.
Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україну звуть.
В Америці є така компанія Walt Disney. Там багато знімають різних мультиків і фільмів. Мій улюблений мультик "101 далматинець". В Америці є таке свято День подяки. День подяки святкують у родинному колі. Особлива страва цього дня — смажений індик з журавлиним соусом і солодкий пиріг з гарбузовою начинкою.
Дивовижна країна Японія. В неї дуже багато росте дерев сакура і їхній одяг кімоно.
Піраміди — відомі архітектурні пам'ятки стародавнього Єгипту. Піраміди Хеопса і Гізи одні з семи чудес світу. Піраміди — величезні кам'яні споруди. Піраміди використовуються в якості гробниці для фараонів. В Єгипту виявлено понад 118 пірамід різної форми і висоти.
Я маю серце, мрію щиро, хай тихо стане на світ миру. І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне літо, нам разом в мирі треба жити.